Radio U A Chicago.
Джо Байден підписав закон про розсекречення інформації щодо походження коронавірусу. Він додав, що Білий дім поширить усі дані, наскільки це буде можливо в межах конституційних повноважень. Наразі Еф Бе Ер і Міненерго переконані, що ковід дев'ятнадцять з'явився внаслідок витоку із лабораторії в Ухані. Чотири інші відомства вважають, що це результат природної передачі віруса. Ще два не визначились.
Також є новина про те, що Україна отримає сучасні винищувачі та зможе розпочати тренування лише після узгодженого рішення країн НАТО. Таку думку висловив сенатор-демократ Дік Дурбін від штату Іллінойс в ексклюзивному інтерв'ю українській редакції «Голосу Америки». Сенатор також розповів про те, чому затягується визнання Росії державою спонсоркою тероризму, а також про переслідування російських воєнних злочинів у США. Цей закон, по суті, каже, що наступне, якщо ти воєнний злочинець, не сподівайся, що ти можеш сховатися у Сполучених Штатах. Ми притягнемо тебе до відповідальності за твої воєнні злочини, навіть якщо вони не були скоєні в Сполучених Штатах або не стосувались американських громадян. Ти все одно несеш відповідальність за свої дії. Це чітке повідомлення не лише росіянам, які причетні до воєнних злочинів в Україні, але й усьому світу.
Це важливо, щоб росіяни усвідомлювали, що спокою їм ніде не буде в тому світі, і за свої вчинки вони обов'язково понесуть відповідальність. Але якщо дати коментар на першу новину за те, що Джо Байден підписав закон про розсекречення інформації щодо походження коронавірусу, тут також є таке почуття несправедливості, тому що, власне, під час пандемії в Америці дуже розвинулася культура, яка називається cancel, cancel culture. Коли людей, які висловлювали думку, що протиречить чинній владі або а, більшості а, еліти на той час, а, були обмежували в їх правах, а, були, умовно кажучи, блокували їх ютуб-канали, закривали твіттер-сторінки, подекуди навіть погрожували позбавленням волі. Таких людей було багато. Одним з таких а, був і попередній президент Дональд Трамп. Але його не так шкода, тому що <laughs> він, власне, не є позитивним персонажем, якщо особливо базу, якби, спираючись на українську політику, українське становище. Але є багато інших людей, таких як Джо Роган, таких як Ілон Маск, такі як, власне, інші ютуб-блогери і активісти, які не давали говорити те, що вони думають. А їхня думка була проста. Те, що ковід пішов з лабораторії в Ухані. Зараз пройшло, пройшло буквально декілька років, і сам президент визнає, що це дійсно було так, і своїм підписом легіміту-, легіти-, надає легітимність, власне, цьому твердженню. Питання тепер наступне. Чому раніше це було протизаконно? Чому раніше це було під cancel culture? Чому, власне, тих, хто йде вперед, тих, хто, власне, проводить власні дослідження, висловлює власну думку, навіть в Америці, навіть в найбільш демократичній державі, їх утискають, їх засуджують. І це, власне, це не тільки про ковід іде мова, це мова про різні дискусійні питання, які чомусь комусь невигідно обговорювати, невигідно зараз, але вигідно тоді, коли їм це не заважає, коли, власне, коли лишається до перевиборів рік часу, і зараз вони вирішили нарешті вияснити, що звідки пішло. Ну, але е, є така специфіка Сполучених Штатів, про це ми можемо говорити довго і будемо говорити з вами, але вже, напевно, наступних етерів. Зараз повідомимо вам ще декілька новин з нашого останнього блоку, все інше, де ми зібрали цікавинки з світу науки, культури.
Radio U A Chicago.